Доброго ранку, мої любі малята! Доброго ранку, шановні батьки! У нас сьогодні заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Ми сьогодні з вами вивчимо дуже-дуже цікаву потішку, яка називається «Червоні яблучка». Послухайте спочатку уважно. Яблучка червоні, яблучка поспіли, яблучко ми з'їли, і наші щічки почервоніли. Малята, а зараз я вам пропоную послухати за допомогою картинок.
Яблучка червоні, яблучка поспіли. Яблучко ми з'їли, наші щічки почервоніли. Малята, давайте з вами повторимо разом за допомогою картинок. Приготувалися? Яблучка червоні, яблучка поспіли. Яблучко ми з'їли, і наші щічки почервоніли. Дякую, малята! Ви усі дуже-дуже старалися повторювати за мною, а я вам пропоную вивчити за допомогою доріжки. Яблучка червоні, яблучка поспіли, яблучка ми з'їли, наші щічки почервоніли.
Малята, вам сподобалась потішка? Так, про що була потішка, нагадайте мені? Про червоні яблучка. Дякую вам за співпрацю сьогодні. А я вам пропоную дома з матусями вивчити потішку за допомогою картинок і мені надіслати, як у вас вийшло. Добре, домовились? Мені буде дуже цікаво подивитися. Я буду чекати. До нових зустрічей!